Всім величезний привіт людям, які цікавляться криптою. Напевно, ви вже натикались в Тіктоці на такі дуже цікаві відеоролики, в яких криптомільйонери говорять про те, як вони були звичайними працівниками, в них було обмаль грошей, але в один момент вони вирішили змінити своє життя та почали активно розбиратися в крипті, що і як відбувається в ній, та за дуже короткий термін часу вони вже стали мільйонерами. І також у цьому хочуть навчити вас, щоб ви теж почали заробляти мільйони. Звучить переконливо, можете подумати ви, тим паче на цих відео ці блогери найчастіше показують, скільки вони мають грошей, на яких крутих тачках пересуваються та які ресторани відвідують. Дуже спокуслива картина для більшості звичайних користувачів, але не поспішайте переходити в їх телеграм-канали або купувати монети, які вони рекомендують, тому як, скоріше за все, це просто скам. Про це якраз і хотів розповісти у цьому відео. Останні звіти показують, що третина криптоблогерів у Тіктоці заманюють користувачів у сумнівні схеми, пов'язані з криптоіндустрією. А ці схеми можуть включати піраміди, фальшиві розіграші та навіть відверте шахрайство, яке може призвести до фінансових втрат для нічого не підозрюючих інвесторів. А сервіс DumpedGamble проаналізував 1000 відео з хештегом CrypTok, і кожне третє з них виявилося скамом. Блогери залучали користувачів у далеко не найкращі проекти. Крім того, лише в 10% випадків автори відео попереджали про те, що в криптовалютні інвестиції – це небезпечний вид вкладень, і користувач може втратити свої гроші. Біткоїн залишається найпопулярнішою монетою в так званому криптовалютному TikTok. Першу криптовалюту згадують як мінімум у кожному третьому відео. А фахівці також підкреслюють, що як новим, так і досвідченим інвесторам необхідно проводити насамперед власне дослідження проекту, в який закликає вкластися популярний тіктокер. Зараз, на жаль, спокуса швидкого прибутку змусила деяких впливових людей в TikTok прагнути просувати сумнівні проекти своїм підписникам. А вони можуть обіцяти величезні прибутки або стверджувати, що володіють інсайдерською інформацією про останню гарячу криптовалюту, намагаючись переконати і вас інвестувати в неї. Але пам'ятайте, що не все, що ви бачите в соціальних мережах, є правдою, і важливо проводити власне дослідження, перш ніж вкладати свої гроші незрозуміло куди. Не треба піддаватися яскравим відео чи обіцянкам швидкого повернення, оскільки це може бути сигналом для шахрайства. Щоб захистити себе, будьте обережні, підписуючись на інфлюенсерів криптовалюти в TikTok, завжди самостійно перевіряйте будь-які інвестиційні можливості. Перевіряйте також надійність цих джерел та проведіть власну належну обачність, перш ніж прийняти будь-які інвестиційні рішення. А пам'ятайте, що якщо щось здається вам надто гарним, щоб бути правдою, це, ймовірно, є скам. Отже, наступного разу, коли ви побачите якесь яскраве відео в TikTok, яке рекламує інвестиції в криптовалюту, зробіть крок назад і подумайте, перш ніж робити будь-які дії. Краще перестрахуватися, ніж шкодувати, коли справа доходить до ваших важко зароблених грошей. У моєму відео я не називаю конкретних блогерів, які займаються такими речами.
Але я хочу зауважити, що їх кількість дуже велика, тому треба буде бути дуже обачними. Тож, на цьому моє відео підходить до кінця. Сподіваюся, мені вдалося звернути вашу увагу на цю проблему і ви вже будете більш обачнішими. Тож, підписуйтесь на канал, діліться в коментарях, що ви думаєте по цьому відео, та будемо слідкувати за цим всім далі. Далі більше.